Друга обробка щавлевою кислотою. Загалом четверта обробка цього сезону і четверта обробка кислотами. Так, розбавлена кислота в воді десь 20-35 грам на літр води, і проливаю вулички. У мене зараз іде взяток із золотарника. Слабенький ще не на повну силу. Кислотою якраз можна під час взятку робити. Чутно трошки гул на пасіці. Це якраз щоб збити кліща. Основна обробка буде проводитися в мене в вересні, то вже біпіном, саморобними полосками. О. То підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Полоски покажу, напевно, швидше, як я їх роблю. Все. Нехай всім щастить.